А так, ну давайте розпочнемо з цієї Тетяни Томіліної. Яка остання інформація? Вона у лікарні так і перебуває, чи є загроза її життю? Чи, не дай Боже, видужає?
За нашу інформацією, вчора її госпіталізували до реанімаційного відділення лікарні Лучанського. Це буквально в декількох кварталах від її будинку, де пролунав вибух. Ну і, в принципі, росіяни довго не визнавали цього факту і тільки ввечері пізно повідомили, що вибух був і що вона легко поранена, але потім показали це відео, яке ви демонстрували, ну і явно там нелегке поранення, у неї як мінімум контузія, і, в принципі, ну, за її життя бореться медик. Наскільки нам відомо від джерел, скажімо, близьких до херсонських лікарів, скажімо так. Ну, а сама Томіліна, в принципі, взагалі, я не знаю, кого вона могла цікавити. Це міська божевільна, яку вигнали з університету свого часу, вигнали з ліцею, який вона очолювала при університеті, якраз через підтримку терористичних організацій, так званих ДНР і ЛНР, в 2014 році її вигнали з роботи. Ну і вона десь от у русських скажімо, на довольстві стояла багато років, і зараз ця консерва вистрілила.
Угу. А, так, зрозуміло, що ну там на ректора явно вона не тягла, такий собі просто другий шанс, так, щось про себе заявити, свої амбіції, задовольнити з приходом окупантів вона отримала.
Ну, я б не сказав, що це другий шанс, це єдиний її був шанс.
У неї першого не було, так?
Да. Її верх кар'єри був якраз, коли вона стала директоркою ліцею, і, в принципі, про неї були непогані відгуки. Я знаю її випускники, вони непогано про неї відгукували свого часу. Ну, вона була специфічною дамою, я ще пам'ятаю, коли навчався в університеті, пам'ятаю її по університету, специфічна була, але потім в неї просто поїхав дах, вона почала боротися з американськими біолабораторіями, ну і оце все. Хоча Росія її завжди підтримувала, вона балотувалась навіть в мери в 2015 році, і кампанію оплачували з невідомих коштів, невідомо хто. Але вся її кампанія будувалася на тому, що вона розповідала про американські ті ж самі біолабораторії, про якісь там, я не знаю, ящерів, там, ну і так далі. Ну, тобто максимально упорота громадянка, чесно кажучи.
Ну так, бойові ці гуси і все, голуби чи що там вони собі напридумували. А до речі, якщо ми вже зачепили коротко про стан зараз справ у медицині в окупованому місті, наскільки там зараз є можливість отримати допомогу, і про стан освітньої галузі, розпочався освітній рік, чи там запустили якийсь процес, бо ми бачили на звільненій Харківщині позабували вчителів, які туди окупанти понавозили, які нашим дітям промивали мізки. На Херсонщині яка ситуація?
Ну, на Херсонщині ми не чули про завезених вчителів, чесно кажучи, ну, жодної інформації, або це дуже серйозно скривають, да, навіть від місцевих, бо жодна людина нам про це не розповідала. Щодо освіти, давайте почнемо. В принципі, освіту запустити окупанти не змогли. Вони багато розповідали про те, що ось-ось вони там відкриють ці школи. Але на 1 вересня вони прозвітували про відкриття 91 школи. Це десь 20% від шкіл, які були до 24 лютого в Херсонській області. Тобто 20% шкіл вони зібрали якихось людей, які імітують там навчальний процес. Більшість директорів шкіл виїхала, вони призначили директорами шкіл якихось там відставних поліцейських, ще якихось людей. Ну, ви самі розумієте, що ці люди вміють. Нічого. Вчителі, в принципі, частково пішли співпрацювати, частково, ну, у нас є пересторога, що багатьох з них змусило, особливо в селах, де сховатися дуже важко. Хто не виїхав, тих змушували, ми так розуміємо, хоча про це поки, ну, офіційно не кажуть. Дітей пішло, ну, окупанти розповідають, там, що в кожну школу ледь не по 700 дітей пішло, хоча на 1 вересня, вибачте, лінійках показали там по 20-30 дітей в кожній школі. Зрозуміло, що дітей не так багато, їх, ну, повну школу, жодної повної школи не назбирали. В великих школах, там в Херсоні, кажуть, трошки більше, там по декілька сотень дітей. Але здебільшого це першокласники, у яких не було вибору, да, бо у них не сформовані класи, тобто дистанційно навчатися, ну, не могли. Ті, хто не виїхали, в принципі, змушені, мабуть, батьки були піти в ці школи. Також окупанти пообіцяли, що з понеділка почнуть роздавати обіцяні 10 тисяч рублів всім, хто повів своїх дітей в школу. Зрозуміло, що в сільській місцевості це серйозне подспор'я, саме тому багато батьків повели дітей в школу, щоб отримати ці гроші і на них якимось чином виживати. Але це, ну, такий жест відчаю. Уявіть собі, платять батькам за те, що вони своїх дітей відправляють в школу. Тобто, я думаю, що далі вони ще щось вигадають і будуть якимось чином підживлювати для того, щоб показати, що у них, в принципі, все нормально і мирне життя в Херсоні.
Угу. А з медициною яка ситуація? Чи є зараз у людей можливість отримати медичну допомогу? Бо ну півроку без медичного обслуговування, ну різні ситуації бувають, погодьтесь.
Ну, в принципі, лікарі працюють. Лікарям трошки легше, їм продовжують платити Національна служба здоров'я, да, і, в принципі, вони працюють, хоч на них колосальний був тиск Багато хто з голов лікарів вже перереєстрували свої лікарні по цьому псевдоросійському законодавству. Лікарі працюють. Останнім часом відчувається серйозна недостача ліків, особливо специфічних там гемодіалізу, іншого. Десь з минулого тижня окупанти припинили пропускати гуманітарні, скажімо, грузи, які волонтери завозили в Херсон, в тому числі і ліки. І зараз починають.
А тобто, так, вибачте, я вас переб'ю, поточню одразу. Зараз, от під час окупації фактично через волонтерів лише можна було специфічні ліки отримати.
Да, майже всі ліки, ну, скажімо, назвемо їх специфічними, да, зрозумілою мовою, майже всі, там, ну, я думаю, більше 90% завозили наші волонтери, збирали гроші і в лікарні, благодійні фонди, я не буду їх називати, але їх дуже багато різних, відомих, маловідомих, іноземні фонди, українські фонди завозили ці ліки, і ось вже тиждень вони не мають змоги цього робити, і це, ну, величезна проблема, бо, ну, росіяни розповідають тільки, що вони забезпечують лікарні, але це неправда.
Ну так, тут варто згадати теж лютий і березень в Києві, коли не було, зокрема, гормонів, якихось, і люди дуже страждали, а хтось і навіть комусь це коштувало життя, тому ліки і забезпечення – це дуже і дуже важливо. Але продовжуючи тему, до речі, і медицини, і колаборантів, тут як не згадати зрадника Сальдо. Зняли його, кажуть, з посади гауляйтера Херсонської області, поставлять тут де іншу якусь колаборантку, заявляють про це в телеграм-каналі проекту «Можем поясніть» із питанням, з посиланням на джерело в російській владі, яке нібито знайоме з цією ситуацією. Сальдо, нагадаю, за версією цього джерела вкрав гроші, а саме тому затримувати його на так званій посаді не захотіли. І зрадник нібито навіть не був ні в якій комі, все це лише було прикриттям. Додам, що напередодні соцмережами поширювали інформацію про те, що Сальдо нарешті став від'ємним, але пізніше той звернувся до своїх, так би мовити, шанувальників у відеозверненні, заявив, що живий, ще й дорікнув українській владі, мовляв, та фейк вигадала про його загибель. От хто б говорив про фейки, до речі, що там із Сальдо сталося? Чи є якась інформація, чи дійсно було йому погано, не було, куди він подівся, чи вони щось не поділили, він обікрав окупантів, що там відбувається взагалі?
Ну, в принципі, історія Сальда, ну, вона така заплутана. Да? Перші декілька тижнів я теж не вірив в отруєння, да, але наші джерела все ж таки підтвердили, що отруєння було. І таким чином його вирішили позбутися. І це дуже схоже, дуже схоже на правду, тому що ну, він росіянам не потрібен. Ця історія, яку переказали, да, про те, що він брав гроші, і що я вірю в неї на 100%. От чесно, от як людина, яка знає Сальдо вже там 20 років, грубо кажучи, да, я точно можу сказати, що він пішов на цю посаду виключно для збагачення. У нього немає ніяких там ідей руського міру і так далі. Це про джаз-бізнес. І зрозуміло, що це росіянам не подобалось. Наскільки от я так дивлюсь, спостерігаю за їх діями, всіх тих, хто вирішив робити бізнес, да, на цій історії, з окупаційній історії, потроху відсувають. От потроху, в кращому випадку відсувають, в гіршому їх вже нема серед живих. Тому я вірю, що це спроба почистити росіянам свої ряди від таких, як Сальдо. І в користі від нього, тим паче, ніякої, взагалі ніякої, бо людина не змогла організувати нічого. Ні навчальний процес, ні лікарні, ні референдум, нічого. Всі провали, які були на Херсонщині у росіян, їх кінцевим бенефіціаром був Сальдо. І це, в принципі, росіяни ж не дураки, вони це бачать. Тому, в принципі, ні.
Виявляється, Сальдо ще такий якийсь агент під прикриттям ледь не виходить. Але натомість, пане Сергію, дуже багато казали про те, що Сальдо – це не остання ланка в організації тих псевдореферендумів, які планували окупанти на тимчасово окупованих територіях Херсонщини, в тому числі. От 11 вересня вже минуло, там у них дедлайни знову переносяться. І з цим зараз яка ситуація? Чи вони вже відмовилися від своїх цих планів, чи ще поки не розуміють до кінця, що відбувається, і все ж таки там щось собі планують?
Схоже, що відмовились максимально, тому що, в принципі, спочатку вони заявили, що вони його переносять на четверте, нібито, ну як вони. Заяв про референдум самі росіяни майже не робили. Там був Турчак, це там якийсь функціонер «Єдиної Росії» партії, і був ще Кирієнко, це перший заступник адміністрації президента Путіна. От вони єдині, хто робили взагалі хоч якісь заяви про референдум. Інші росіяни мовчали і все озвучували ротами оцих колаборантів. Да? Вони казали, що ось-ось референдум буде, буде. І, в принципі, зараз, коли вони його нібито перенесли, да, всім зрозуміло, що вони просто вже не проведуть його. Бо я не уявляю собі, як в Новій Каховці проходить референдум, коли там в день 10 повітряних тривог і просто Збройні сили знищують точково укріплення, склади, мости, ну все, максимально все, що можна вибити, вибивають, і яким чином вони проведуть в цей час референдум, важко уявити. Так само і в Херсоні, де вже в листопаді будуть серйозніші проблеми з паливом, з їжею, можливо, навіть із опаленням, да, там, з водопостачанням і так далі. Вони, яким чином вони будуть проводити оцей референдум на фоні серйозних проблем, ну, важко уявити, дійсно, дуже важко. Тому, в принципі, історію з референдумом, я думаю, що вони просто забудуть. Вони, можливо, оголосять Херсонщину Росію без всяких референдумів, да, все одно цей референдум не має ніяких юридичних наслідків. Тобто вони можуть хоч завтра сказати, що Херсонщина – це частина Еритреї, да, і це буде такий самий юридичний правочин, як і приєднання до Росії або взагалі, ну, будь-що, що вони не зроблять, це все буде неправомочно, і світова спільнота просто, ну, навіть не звертатиме на це увагу.
Ну, звичайно, що цей псевдореферендум, вони не до яких жодних юридичних наслідків не призведуть, і, мабуть, на Росії це теж почали розуміти і від цієї методички відмовлятися. А, до речі, звичайно, що ці плани окупантів, в тому числі наші Збройні сили, також впливають. Ми бачили, що контрнаступ саме із Херсонщини розпочався. Там є також, звичайно, що не такі блискавичні, як на Харківщині, але ж все-таки давайте не применшувати наших Збройних сил успіхи. Вони є, до речі, про Киселівку сьогодні говорили, що це дуже важливий такий населений пункт звільнено. В чому саме його полягає, така може полягати важливість. І загалом окупанти, вони там оборонятися чи наступати готуються? Які у них там зараз можливості взагалі є, чи є така інформація?
Ну, Киселівка – це дійсно стратегічно важливий пункт, він знаходиться прямо на трасі, майже на Миколаївській трасі Миколаїв-Херсон. І це, в принципі, ну, вже недалеко до легендарної Чорнобаївки. А саме Чорнобаївку вони і тримали, да, як такий плацдарм для наступу. Зрозуміло, що втративши Киселівку, ну, про наступ вони на Миколаїв можуть взагалі забувати, хоча про наступ вони могли забувати ще в березні, да, це зрозуміло. В принципі, про наступ так ми не кажемо, да, про Киселівку сьогодні багато було інформації. Українська сторона сказала, що ми її все ж таки відбили. Росіяни, ну, їх колаборанти, да, цілий день розповідають, що ні, все, вони там і так далі. Тобто, ну, зрозуміло, що, скоріш за все, вони брешуть. Але видно, що це для них болюча тема, і вони цілий день в своїх телеграм-каналах обсмокують тему Киселівки. Зрозуміло, що наступати на Херсонщині важче, ніж на Харківщині. По-перше, вся оця частина Херсонщини, яка межує з Миколаївською областю, вона вся вкрита такою мережею розгалудженою каналів. Це природні укриття, це фактично Окопи вже готові, да? І воювати там максимально складно, вибивати їх звідти максимально складно, тому на Херсонщині бої не менш завзяті, ніж в інших частинах. Просто тут набагато важче викурювати, да, їх з цих от укріплень. Вони тут підготувалися, вони змушували ув'язнених з колонії виливати їм бетонні якісь куполи для дотів. Тобто, ну, вони підготувалися, тому вибивати їх, ну, всім було зрозуміло, що буде важко, да, але, в принципі, наступ іде і поступово, поступово наші просуваються до Херсона і херсонців. От я з ким сьогодні не спілкувався, херсонців взагалі оця історія з Харківською областю дуже підбадьорила, да, бо ви ж самі розумієте, жити півроку, 7 місяців в місті, в якому немає життя, да, це фактично Радянський Союз помножений на якусь бананову республіку, де немає ні законів, ні звичаїв, нічого. Да, і фактично, але оця історія з Харківською областю людей дуже надихнула. І всі чекають, всі, от, з ким я не розмовляв сьогодні, вчора, кажуть, що ну, ми вже чекаємо, коли вже Херсон.
Ну, так, звичайно, що не важко дуже добрати слова, аби підбадьорити людей, які стільки в окупації. Ну, але, звичайно, ми всі також чекаємо ми на новини із Херсонщини, в тому числі, віримо в наші Збройні сили. Пане Сергію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися, розповіли стільки цікавої інформації. Сергій Нікітенко, головний редактор херсонського видання «Місто», з нами був на зв'язку. Вам дякую, до нових зустрічей в етері нашого спецмарафону.